Добрий день, шановні аграрії! Насіннева компанія «Агрован» вносить довсходовий гербіцид. Нещодавно тут отсіяли кукурудзу сімінну фієсту. От, і хочемо, щоб вона чистенькі мать сходи, вносимо довсходовий. Значить, чому на кукурудзу ґрунтовий гербіцид, він, в принципі, якби обов'язательний при вирощуванні кукурудзи? Та тому що кукурудза, вона не вискакує так швидко після культивації, як соняшник. Тим більше, якби в ранні, може, сроки посіва, земля десь холодна, кукурудза може 10, 15, 20 днів виходить, а бур'яни вони тут як тут. І тоді дождатися ту фазу, що вже можна бризкати гербіциду страховим, кукурудзу гербіцидом страховим. Ми її не дожидаємося, от, а бур'яни свою роботу роблять. От, кукурудза від бур'янів, якщо вона всходить місяць з бур'янами, вона може навіть стекти, і це дуже знижує врожайність або взагалі може призвести до пересіва. Чому ми вибрали іменно Толазін Ультра, а не ацетохлор гербіцид? Тому що Толазін Ультра має діючу речовину S-металохлор і тербутилазин. О, значить, дана діюча речовина, вона більше контролює спектр ширший сорняків, немає такого угнітіння, як після ацетохлора, також не промивається так і триваліший термін дії цього гербіциду. Значить, по поводу внесення. Вносить, як всі гербіциди, краще або ввечері, або рано вранці. Також можна. Для його роботи, шановні аграрії, потрібна також волога, щоб він спрацював. Вносимо ми його максимальною дозою 3 літра. Тобто дозволяється 2-3 літра, ми 3 літра максимальну дозу льємо. По виливу води. Багато, сказати, на цьому є, сперечаються люди. Тобто хтось ставить 150 літрів води, хто 200. Моя відповідь: треба читати інструкцію, от, що рекомендує виробник в першу чергу. От. Тому для гербіцидів, які мають ґрунтову дію, для них треба воду не економити. 200, можна і 300 літрів увеличувати. І на це вже не впливають форсунки, які там, яка там капля буде. Тобто написав производитель 200-300 літрів води, значить, його треба лити, значить, він свій препарат тестував саме при таких дозах виливу. Напише можна 150, значить, можна 150. От, але ж все-таки я наголошую на тому, що ґрунтові гербіциди, там не рекомендується взагалі уменьшати вилив води. І ще бувають, поступають питання, чи можна в ґрунтовий робити бакові суміші. До ґрунтового гербіциду додати туди ж той же самий Гранстар, Пріма, там ще якісь гербіциди. Для чого це питання задають? Тому що десь культивацію пізніше робили до посіва, і вже пішла якась там нитка, типа накрив почвенником і додав туди ту ж саму пріму, вона гарно справляється з цією ж самою падалицею соняшника по кукурузі. Чи можна такі прийоми робити? Ні, шановні аграрії, цього робити не треба. В почвенник ми додаємо або в чистому виді, або ще можна гербіцид Roundup. Roundup забирає вам в ті бур'яни, ті ж самі осоти, може вже там вилізли вже. Тобто Roundup можна, а от Гранстари, Пріма, цього робити не треба. До побачення, шановні аграрії. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Гарних вам врожаїв, мирного неба. До побачення.